За двадцять гривень вісімдесятирічна бабуся ледь не поплатилася життям. Свою жертву нападник помітив на автовокзалі, коли старенька дістала гроші з кишені.
Стояв біля неї, балакав і наносив удар.
Куди ви всі удари наносили?
В лице.
Далі, скільки ударів ви нанесли, подіяли потерпілій?
Ще, е, чотири ще удари.
Цих ударів виявилося достатньо, аби бабуся втратила свідомість. Її знайшли перехожі, вони і викликали швидку. З численними гематомами обличчя стареньку доправили до реанімаційного відділення.
Було проведено оперативне втручання з приводу трепанації черепа, видалення гематоми. Стан тяжкий, рівень порушення свідомості кома першого ступеню.
Поки медики боролися за життя пенсіонерки, міліція знайшла її кривдника.
В ході відпрацювання міста, міста та району була встановлена е, причетна особа до скоєного злочину. Ним виявився двадцятичотирирічний чоловік, е, мешканець міста Хорол, який раніше притягувався за е, розбійні напади.
У скоєному підозрюваний зізнався та дав правдиві свідчення. Зараз затриманий під вартою.
Слідчими Хорольського районного відділу міліції розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять перша частина перша «Умисне тяжке тілесне ушкодження». В подальшому вирішується питання по перекваліфікації даного злочину на сто вісімдесят сьому частину четверту. Це розбійний напад з скоєнням, за скоєнням тяжких тілесних ушкоджень.
Санкція цієї статті передбачає покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Заробляли за рахунок незаконного видобутку бурштину. Більше двадцяти людей затримали міліціонери на Волині саме за роботою.
Це з числа жителів Маневицького району Волинської області та міста Кузнецовськ Рівненської області, які були одягнуті в робочий камуфльований одяг. Біля вказаних осіб знаходилися також дві робочих вімкнених саморобних помпи з приєднаними рукавами шлангами.
Окрім незаконного видобутку так звані бурштинові терміти своїми діями знищують лісові угіддя, спустошують місцевість, перетворюючи родючий ґрунт на пісок.
При огляді місця події було виявлено чотири свіжоутворених, відповідно, ями у землі глибиною близько до двох метрів, два трактори, три автомобілі легкових, один мікро-, мікроавтобус, ну, відповідно, ще мотоцикли.
За свої дії бурштиношукачам тепер доведеться відповідати перед законом.
У відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сорокової Кримінального кодексу України.
Любителі дорогоцінного каміння можуть отримати від двох до п'яти років тюрми з конфіскацією незаконно добутого мінералу і знарядь видобування.
За добу ліквідували чотири букмекерські контори. Такий черговий удар по гральному бізнесу нанесла чернігівська міліція.
Ці заклади, в яких були організовані прийняття ставок на матчі спортивних подій, працювали всупереч закону України про заборону грального бізнесу, а також про Державну лотерею України.
Відвідати заклади міг будь-хто, як дорослі, так і студентська молодь. Букмекерські контори працювали зранку до вечора. У закладах правоохоронці провели обшуки.
Правоохоронцями вилучено шістнадцять системних блоків, принтера, сканери, які використовувалися для друку чеків, дев'ять флеш-накопичувачів, а також програмне забезпечення для
Заняття гральним бізнесом власникам загрожує штраф від десяти тисяч до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Поставлені завдання виконали на відмінно. Живі та здорові повернулися додому. сорок п'ять бійців спецроти «Богдан» приїхали до рідного Хмельницька. Більше місяця вони перебували в місті Сіверськ Донецької області.
Ну, наша основна задача – це дійсно мир і покій, щоб був в цьому місті. І, в принципі, ми його і зробили. Нашими працівниками разом з УБОЗом міста Києва, ну, це було буквально на прошлому тижні, було вилучений склад зброї. Ви, мабуть, бачили там автомати.
Незважаючи на сніг дощем, рідні та близькі зустрічали бійців із усмішками на обличчі та теплими обіймами. Серед сорока п'яти чоловіків була і одна жінка – Аліна Колесникова.
Я думаю, що я чимось, можливо, комусь дала частинку тепла свого жіночого, комусь, може, допомогла словом. В принципі, люди там також хочуть чути і говорити. Вони не, ті, не тільки хочуть воювати.
Та найбільше цей день запам'ятався богданівцю Геннадію Даценку та його коханій Нелі. Під час зустрічі чоловік зробив своїй коханій пропозицію руки та серця і отримав згоду.
Познайомились ми десь приблизно рік назад, дев'ять місяців назад це було. Виникло. Два місяці відсидів там, воно само прийшло все. Дуже-дуже важко, коли на відстані, сумуєш.
Тож нехай таких приємних моментів у наших захисників буде якомога більше.